США зупиняють постачання для України деяких обіцяних боєприпасів, пише видання «Політико». Допомогу, яку виділили ще за екс-президента США Джо Байдена, вирішили призупинити на початку червня, але рішення набуває чинності у липні. Серед озброєння, яке відкликають, ракети для систем ППО «Patriot», високоточні артилерійські снаряди, ракети «Hellfire» та інші, які Україна запускає з винищувачів F-16 і дронів. Як Україна захищатиме небо від російських ракет, зокрема і над мирними містами, без американських боєприпасів? Говоримо про це із Богданом Долінце, експертом з питань авіаційного ринку. Вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю.
То як українське ППО упорається без снарядів до «Patriotів», до F-16? Чи це ситуація критична для нас?
Ну, дивіться, ми бачимо, що по тому переліку озброєнь, який був озвучений, мова йде якраз про значну кількість важливих позицій для протидії саме безпілотникам типу «Шахед», «Герань» тощо. Тобто це і ПЗРК «Стінгер», це і ракети до комплексів AIM-7, ось це і ракети AIM-9 або AIM-120. Ось, тобто мова в основному йде в першу чергу саме про ключові ракети типу «Земля, повітря» або «Повітря-повітря», які часто використовувалися для протидії ворожим повітряним цілям. В тому числі пам'ятаємо, що частина радянських комплексів типу «Тор» та «Бук» були модернізовані, ось, і вони так само є залежними від даних західних ракет. Ось. Тобто це суттєво скорочує можливості України по знищенню та протидії саме ворожим повітряним цілям, таким як безпілотники типу «Шахед». По-друге, мова так само йде і про ряд озброєнь, тобто це артилерійські снаряди та снаряди до комплексів «Хаймарс», які, в принципі, є важливими для зупинення та протидії російським наземним операціям. Ось, і, звісно, обмеження або скорочення постачання цих видів боєприпасів та цих систем, воно може негативно впливати не тільки на послаблення України з точки зору захисту повітряного простору, а в тому числі і скорочення спроможностей по протидії та ураженню російських наземних сил.
Пане Богдане, тобто добре я зрозумів вас, що це означає, що незабаром можемо не оборонити українських міст і наші ППО будуть збивати менше ворожих ракет та дронів.
Ну, дивіться, це точно означає, що Росія матиме набагато більшу перевагу на сьогоднішній день в повітряному просторі та наземній операції, і це суттєво ускладнить спроможності по протидії російським загрозам. По-перше, по-друге, все ж таки маємо розуміти, що якась частина припасів, вона залишається безпосередньо у Україні з однієї сторони, з іншої сторони є і інші постачальники, які забезпечували ті чи інші системи для України, але, звісно, частка і роль допомоги, яка надавалася з боку Сполучених Штатів, вона є значною і за різними оцінками вона може коливатися там від 30 до 50% в залежності від типу та класу систем. Ось якщо ми говоримо про протиракети до комплексу протиповітряної оборони, ті самі ракети Patriot, то вона фактично є ключовою для забезпечення спроможності України протидіяти саме балістичним загрозам, балістичним ракетам. Ось. Друга важлива складова, якщо говорити про той перелік озброєнь і обладнання, яке Україні передавався, то він передавався за американською програмою, яка закуповувала ці товари безпосередньо у виробників. Тобто мова йшла фактично не про запаси, які були на складах зберігання, а мова йшла фактично про отримання озброєння, яке йшло безпосередньо від американських виробників озброєнь та техніки. Тобто у разі зупинки цієї програми маємо зрозуміти, що американські виробники зброї перестануть отримати відповідні кошти від уряду Сполучених Штатів, тобто їм доведеться згортати та зупиняти свої виробничі лінії за умови, що безпосередньо самі Сполучені Штати не почнуть масово закуповувати озброєння на свої склади зберігання або не почнуть масову програму переозброєння шляхом заміни більш старих версій озброєння та боєприпасів, які лежать на їх складах.
Дякую.
А для того, щоб це здійснити, необхідно так само розуміти, куди ці боєприпаси надалі постачати, адже їх утилізація – це набагато дорожчий процес, ніж їх передача, наприклад, іншим країнам.
Пане Богдане, дякую.
Дякую. Дякуємо, пане Богдане. Я тільки на сам кінець нашої розмови хочу озвучити інформацію, яка щойно надійшла від української МЗС про те, що МЗС запросила тимчасового повіреного у справах США для обговорення підтримки України в протидії російській агресії. Ключовою темою розмови з американцями було підкреслення, звісно, подяка за підтримку американської сторони України і підкреслення того, що критично важливо є продовження постачань виділених раніше оборонних пакетів з особливим акцентом на зміцнення протиповітряної оборони. І українська сторона також зазначила, що будь-яка затримка чи зволікання з підтримкою оборонних спроможностей України лише спонукатиме агресора продовжувати війну і терор, не шукаючи миру.